Уяви собі Париж, середньовічний Париж. Тут нічні вулички пахнуть вином, смаженим м'ясом і димом від тисячі факелів. Між темними кам'яними будинками проблискують вогники ліхтарів. Вони кличуть не до храмів, а до місця гріха і спокуси. Сьогодні я проведу тебе туди, де звичайному мандрівникові зазвичай вхід був закритий. У серце середньовічного борделю. Ти побачиш його зсередини, від гучної зали з музикою і вином до таємних кімнат, куди пускали лише обраних. Але перш ніж ми зануримося в нічну подорож крізь пристрасть і темряву Парижа, підпишись на цей канал. Так ти не пропустиш інші історії, ще більш заборонені, ще більш небезпечні. Отже, ніч починається, і вона буде довгою. Уяви вузьку вуличку середньовічного Парижа. Камінь під ногами слизький від дощу, а вдалині чути п'яний сміх. Ти йдеш далі і раптом бачиш будівлю з червоним ліхтарем над дверима. Це знак. Тут починається інший світ. Фасад виглядає багатшим, ніж у сусідніх будинків. Дерев'яні віконниці прикрашені різьбленням, над дверима символи, які кожен чоловік розумів без слів. У вікнах миготять тіні, то танцюють жінки, чекаючи клієнтів. Біля входу стоїть висока жінка у темно-червоній сукні. Вона мадам, господиня цього дому. Її погляд пронизливий, але усмішка тепла. Вона оцінює кожного відвідувача з голови до п'ят, ніби миттєво розуміє, скільки грошей той приніс. Всередині шум і музика. Хтось сміється, хтось сперечається, хтось уже обіймає дівчину, яка сидить у нього на колінах. Повітря густе від запаху вина, поту і квіткових парфумів. Це не храм, але тут є своя святість, святість насолоди. До таких місць приходили всі – багаті купці після вдалих угод, лицарі, які хотіли зняти втому після битви, священики, які ховали обличчя під каптуром, і навіть ремісники, прості, брудні від роботи, але готові витратити останню монету за кілька хвилин щастя. Кожен знаходив тут своє. Хтось шукав тіла, хтось ніжності, хтось забуття. Але перш ніж ступити далі, кожен знав: за ці двері входиш однією людиною, а виходиш уже іншою. Шум вулиці залишається позаду, а перед тобою відкривається простора зала, освітлена десятками свічників. У кутку грають музиканти, лютні, флейти, барабани. Ритм легкий, розслаблюючий, але з відтінком звабливості. Мелодія змушує тіло рухатися повільніше, дихати глибше. Довгі столи заставлені їжею. Для простих гостей хліб, сир і дешеве вино, яке п'янить швидше, ніж смакує. Для багатіїв смажене м'ясо, екзотичні фрукти, пряні вина, привезені з далеких країн.
Запахи змішуються: гаряче м'ясо, солодке вино, дим факелів і аромат дорогих парфумів, якими щедро вкрили себе дівчата. І ось вони з'являються. Куртизанки у різнокольорових сукнях, що відкривають груди та плечі. Вони сміються, торкаються до гостей, сідають поруч, шепочуть щось на вухо. Кожен дотик – обіцянка, кожен погляд – виклик. Одна з них у зеленій сукні нахиляється до багатого купця, грайливо торкаючись його бороди. Інша вже сидить на колінах у молодого ремісника, дозволяючи йому забути, що завтра йому знову доведеться працювати в майстерні. Мадам пильно спостерігає, щоб усі були задоволені і водночас пам'ятали про порядок, бо це не хаос, це театр насолоди, де кожен має свою роль. Тут відвідувач розслаблювався, сміявся, пив і танцював, але кожен знав, справжня ніч починається далі, у кімнатах за цією залою. Аби пройти туди, потрібно було заплатити більше, і лише обрані отримували ключ до справжніх таємниць. Світ борделю – це не просто хаос задоволень, це була добре організована машина, у якій усе мало свої правила. Бо без правил навіть насолода швидко перетворюється на безлад. На стінах у великій залі висів список «Статут дому». Не кожен умів читати, але кожен розумів, його краще не порушувати. По-перше, плати відразу. Ти заходиш, і твої гроші йдуть до мадам. Жодних боргів, жодних завтра віддам. Хто намагався втекти, ризикував вийти з дому без одягу, а інколи й з розбитим обличчям. По-друге, повага до дівчат. Ти міг бути грубим у словах, але руку піднімати заборонялося, за це карали штрафом. І якщо грошей не було, тебе просто викидали на вулицю. По-третє, не заважай іншим клієнтам. Якщо ти напився занадто сильно і почав бійку, мадам одразу кликала охоронців. Вони вміли швидко наводити лад. А що ж дівчата? Для них теж існували правила. Вони мусили бути чистими, доглянутими, слухати мадам. Ті, хто порушував дисципліну, запізнювався, не хотів працювати або намагався тікати, каралися штрафом чи навіть замикалися в підвалі на ніч. І ще одне. Влада Парижа добре знала про існування цих домів. Борделі платили податки, бо інакше їх просто закрили би. Тож, виходить, навіть гріх у середньовічному Парижі був узаконеним бізнесом. Для відвідувачів існували особливі знаки. Якщо ти багатій, тобі могли вручити червону стрічку на руку. Це означало, що перед тобою відчиняються розкішні кімнати. Якщо ж ти простий ремісник, отримував чорну стрічку. Для тебе була лише дешева кімната з дерев'яним ліжком. Тут не було демократії, тут усе вирішували гроші і правила мадам.
Коли веселощі в головній залі доходили до межі, гостям пропонували вибір. Одні залишалися пити й танцювати, інші платили більше і вирушали далі, туди, де починалася справжня ніч. Двері відчинялися, і все залежало від твоєї кишені. Простий ремісник, який відкладав кілька монет, отримував свою ніч у темному коридорі. Йому діставалася вузька кімната з дерев'яною койкою, старою свічкою і віконцем, закритим тканиною. Тут не було ані оксамиту, ані дзеркал, лише швидка втіха, за яку він заплатив останні гроші. Дівчина заходила, усміхалася так, як навчила мадам, і лягала поруч. Часу було мало, бо за дверима вже чекав наступний клієнт. Усе відбувалося швидко, іноді грубо, але для ремісника це був ковток забуття. Він виходив із цієї кімнати втомлений, але щасливий, наче побував у чужому раю. А тепер уяви інший шлях. Ти купець, що повернувся з далеких країн. Або лицар, який приніс золото після війни. Тебе ведуть на гору у розкішні покої, двері відчиняються, і ти бачиш світ, схожий на казку. На стінах дорогі тканини, свічники з блискучої бронзи. На підлозі м'які килими, привезені з сходу. Повітря пахне маслом лаванди і квітами. Тут дівчата вже інші, одягнені в тонкі сукні, що більше відкривають, ніж приховують. Вони усміхаються, танцюють для тебе, торкаються до плеча, ніби запрошують у свою гру. Для багатого клієнта ніч могла бути довгою. Він міг обрати не одну, а двох чи навіть трьох дівчат. Вони робили все, щоб він забув про світ зовні. Масажували його тіло запашними оліями, співали пісні, танцювали, іноді навіть грали ролі: він король, вони його наложниці. Час зупинявся. У цій кімнаті не існувало ні злиднів, ні законів, лише золото, пристрасть і тіні від сотень свічок на стінах. Контраст був приголомшливий: бідний кілька хвилин на старій койці, багатій ціла ніч у раю, де йому підкорялися жінки, вино і сама атмосфера. І саме цей контраст робив борделі Парижа справжнім дзеркалом суспільства. Тут усі були рівні в гріху, але зовсім не рівні в задоволенні. Не всі двері борделю були відчинені для кожного. Були кімнати, куди простий ремісник навіть не мріяв потрапити. Там починалися ігри для багатих та збочених. Ці покої ховалися за важкими шторами, і туди вели лише тих, хто платив золото без рахунку. Тут чоловік міг стати ким завгодно: королем, якому служать покірні наложниці, священиком, що спокушає заборонене, навіть воїном, якого полонили красуні і тепер знущаються з нього в ігровій формі.
Дівчата перевдягалися у костюми монашок, принцес, диких амазонок. Кожна сцена була виставою, де головний герой – клієнт. Існували й темніші бажання. Деякі жінки вміли варити любовні зілля з трави вина. Кажуть, після них чоловіки втрачали голову і поверталися знову і знову, навіть розоряючись повністю. Інколи в цих кімнатах палили рідкісні пахощі зі сходу. Від них свідомість ставала туманною, а відчуття гострішими. Клієнт вже не знав, де закінчується гра і де починається реальність. Були й такі, хто прагнув зовсім незвичайного. Дехто хотів лише дивитися, як інші віддаються пристрасті, інші замовляли цілі сцени. Маленький театр гріха, де жінки грали ролі, що межували з безумством. Чутки говорили, що іноді тут відбувалися речі, про які соромилися навіть шепотіти. Але золото мовчить, і ті, хто виходив із цих кімнат, ніколи не розповідали, що бачили всередині. У цих темних покоях пристрасть змішувалася зі страхом, і кожен, хто переступав їхній поріг, ризикував уже ніколи не бути тим самим. Борделі середньовічного Парижа знали не лише простих ремісників чи купців, їхніми клієнтами були люди, чиї імена звучали у королівських залах, чиновники, судді, навіть радники короля приходили сюди, завжди інкогніто, завжди під покровом ночі. Вони заходили в ті самі двері, що й бідняки, але піднімалися сходами нагору у кімнати для обраних. Тут, у м'якому світлі свічок і шепоті жіночих голосів, народжувалися союзи. Купець домовлявся з податківцем, лицар знаходив протекцію у судді, а іноді й вороги сідали за один стіл, бо вино і жіночі усмішки стирали ненависть. Але були й інші історії, небезпечніші. Дівчата чули забагато, вони знали секрети, які могли зруйнувати цілі родини. Іноді мадам використовувала ці знання, аби тиснути на впливових клієнтів. Кажуть, у Парижі було кілька випадків, коли політичні кар'єри падали саме через шепіт у борделі. Листи, знайдені в кімнаті після ночі, слуга, що підглядав крізь шпарину, куртизанка, яка вирішила помститися. У цих стінах гра була значно небезпечнішою, ніж здається, бо поруч із тілесною насолодою завжди стояв ризик втратити ім'я, владу, навіть життя. Тож багатії і вельможі, виходячи з борделю на світанку, озиралися не менше, ніж злодії після крадіжки, адже за ними могла йти тінь таємниці, що колись стане скандалом. Час минав непомітно, сміх і музика поступово стихали. Свічки догорали, залишаючи на підлозі калюжки воску.
Першими йшли ті, хто вже не міг триматися на ногах. П'яних клієнтів охоронці обережно, але безжально виводили за двері, аби ті не заснули просто на підлозі. Тих, хто намагався сперечатися чи не хотів платити, чекала інша доля, їх виставляли на двір просто у тому вигляді, в якому вони залишилися після ночі. І тоді весь квартал знав – ця людина осоромила себе. У кімнатах одна за одною дівчата завершували свою роботу. Вони скидали прикраси, розплітали волосся, повільно витирали обличчя від косметики. Тіло було втомленим, очі червоними від недоспаних ночей, але усмішка все ще залишалася, бо так вимагала професія. У великій залі залишалися тільки ті, хто не поспішав. Хтось сидів за столом і допивав останній кухоль вина. Хтось лежав на лаві, притискаючи до себе дівчину, немов боявся відпустити навіть на мить. А мадам у цей час робила те, що любила найбільше. Вона підраховувала гроші. Кожна монета мала свій шлях. Частина йшла дівчатам, частина охоронцям і музикантам, а найбільша – у кишеню самої господині дому. Для когось ця ніч була святом, для когось – приниженням. Одні виходили з борделю щасливими, інші – розбитими й порожніми. Але всі вони залишали тут частинку себе. І ось, нарешті, коли над Парижем починало світати, двері зачинялися. Усередині залишалася лише тиша, запах вина і парфумів та втомлені тіла тих, хто працював цілу ніч. Світанок. Париж прокидається. Вузькі вулиці, де ще кілька годин тому лунали крики, знову стають тихими. Торговці готують свої лавки, дзвони кличуть до ранкової молитви. Ти виходиш із борделю. За спиною залишаються сміх, поцілунки, пісні й таємниці ночі. Попереду холодне ранкове повітря, мокра бруківка і новий день. Можливо, ти втратив тут більше грошей, ніж планував. Можливо, знайшов більше тепла, ніж очікував. Але одне ти знаєш точно, ці двері пам'ятатимеш завжди. Бо борделі середньовічного Парижа були не лише місцем гріха, вони були дзеркалом життя. Тут зустрічалися багатії і бідняки, святі і грішники, закохані і байдужі. І всі вони ставали однаковими, коли згасали свічки. А тепер заплющ очі. Уяви, що вулиці Парижа знову занурюються у темряву. Ліхтарі гаснуть, ніч повернеться знову і приведе тебе у ті самі двері, а поки що час спати.